Якщо ви запитаєте в мене головний фактор успіху просування бізнесу, я скажу, що це стратегія та системність. Нічого не може вбити бізнес так швидко і так просто, як постійні манівці. Ви сьогодні придумали робити YouTube, завтра почули, що краще працюють Instagram Reels, післязавтра почали щось робити, переключилися на подкасти. Десь уже почули, що треба вчитися запускати таку рекламу. Потім вас хтось зустрів, порадив, ви десь там щось почули, і ви постійно змінюєте, що ви робите. Потім хтось сказав вам, що потрібно запускати ось таку рекламу. А через тиждень ви дізнаєтеся з чужого влогу, що є афілієйт-маркетинг, і там теж можна заробити. У результаті ви розпорошуєте всі свої зусилля, ви втрачаєте всю дисципліну, ви втрачаєте послідовність, ви робите дуже багато речей, які щоразу вимагають супер уваги і того, що ви відклали все інше. Ви нічого не встигаєте. І справді, ви скрізь і ніде одночасно. І хоча так хочеться вірити в казку, в якийсь швидкий миттєвий рецепт успіху, насправді успіх в підприємництві – це не хаотичні експерименти, які збивають вас постійно з ваших задач, а фокус на стратегії та простій, системній, щоденній роботі, яка накопичується, в процесі виконання якої ви вдосконалюєтеся, вдосконалюється ваш бізнес, будується спільнота, яка взаємодіє з вами, і у результаті ви можете отримувати результати і ростити ваш бізнес.